За фактом булінгу в одному із ліцеїв Івано-Франківська правоохоронці проводять перевірку. До поліції звернулась мама хлопчика, учня 6 класу. Жінка просить захистити його від жорстокого поводження та психологічного насильства, які вчиняють інші учні.
Співробітники ювенальної превенції сьогодні опитали адміністрацію навчального закладу та педагогів. Поліцейські вже склали адміністративний протокол на директорку ліцею за частиною 5 статті 173 з позначкою 4 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Йдеться про неповідомлення керівником закладу освіти уповноважених підрозділів органів Національної поліції України про випадки булінгу, цькування учасника освітнього процесу, який мав місце в ліцеї. Наразі співробітники ювенальної превенції опитують батьків та дітей, причетних до протиправних дій, надається правова кваліфікація їх вчинкам та вирішується питання про притягнення до відповідальності.
Ситуація набрала широкого розголосу у соціальних мережах. На неї вже відреагував освітній омбудсмен, а також міський департамент освіти. Ним створено спеціальну комісію щодо перевірки цього факту. Результати її роботи буде повідомлено згодом. Люся Грибик, Віталій Маглаті, телеканал 402.